Доброго вечора всім, хто зараз дивиться нас, хто до нас доєднався у прямому ефірі або ж у наших соцмережах. Інформаційний вечір на телеканалі Avers продовжується. І хочу сказати одразу от те, що досить часто і останнім часом постійно звучить, що війна внесла свої корективи в будь-які сфери нашого життя. Це вже тако, можна так сказати, дещо заїжджена фраза, але тим не менш вона досі актуальна, і корективи внесла не тільки в різні сфери життя, а, звісно ж, і в медицину. Тобто сьогодні говоритимемо про те, з чим зіштовхнулися наші медики в перші дні війни, з чим живе медицина Луцької громади. І говоритимемо про ці та інші теми із гостем нашої студії Володимир Лотвін, керівник управління охорони здоров'я Луцької міської ради. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Отож, пане Володимире, перше питання, власне, стосується того, у перші дні війни медичні заклади міста Луцька, комунальні заклади, з якими проблемами вони зіштовхнулися, які питання от фактично вилізли в перші дні війни, що потрібно було вирішувати от, власне, вашому управлінню?
Ну, як ми пам'ятаємо всі, початок саме військових дій на території нашої країни був такий для всіх, по суті, і несподіваний з одної сторони, але й дуже напружений і психологічно, і в цілому наші заклади почали працювати, звісно, вже в нових умовах роботи, тому що треба було враховувати режим роботи закладів, особливо ті, які надають постійну цілодобову допомогу, адже було введено і комендантські години, треба було враховувати доїзд працівників на ці чергування на це. Тому саме в перші дні ці всі були напрацьовані механізми по роботі, доїзду працівників, дехто працював там цілодобово переведення, тобто були такі внутрішні механізми включені, і що дало змогу перевлаштувати таку звичайну роботу на такі вже рамки в умовах тої самої комендантської години. І це. Інші заклади також почали робити певні зміни в графіки своїх робіт, але зважаючи на те, що в нас не проходили бойові дії на території області, міста, наші заклади як працювали, так і надалі працюють. І зараз в такому штатному режимі як працювали, так і продовжують працювати. Особливих таких вже змін щодо їхньої роботи зараз немає. Тобто штатний режим роботи всіх наших комунальних підприємств.
Але от, власне, як комунальні заклади зараз працюють от в умовах сповіщень, до прикладу, от, чи якісь є от такі моменти, на які варто звернути увагу? Тобто, що щось та й змінилося все ж таки?
Ну так, наприклад, амбулаторні заклади, вони зупиняють прийом свій пацієнтів, і пацієнти виходять з закладу і мусять перечекати ці моменти. Раніше всі спускалися в свої сховища, укриття, які містяться в своїх закладах. Стаціонарні заклади, вони підготовили свої сховища в підвалах, де зробили всі необхідні такі дії і відповідно обладнали ці сховища самим необхідними матеріалами і медичним обладнанням, щоб у випадку чогось, якогось раптового погіршення ситуації, могли надавати невідкладну допомогу саме в цих таких умовах вже ускладнених.
Угу. Тобто, от, власне, найбільша зміна – це от з'явилися от ці, можна сказати, сховища.
Так, і робота пов'язана саме із цими тривогами. Це вони також несли свої корективи і, відповідно, що стимулювало наші заклади і зробити таку роботу і з урахуванням цих умов і роботу саме і в укриттях.
А ще, власне, цікавить те, що як із забезпеченням лікарськими засобами в умовах воєнного стану, тому що знаємо, що раніше от багато постачальників було медичних засобів зі східних областей, для прикладу. Відповідно, зараз ці логістичні маршрути, вони фактично в усіх галузях збилися, в тому числі в медичній галузі. І, власне, моє питання в тому, чи має доступність лікарських засобів достатня в аптеках і, відповідно, в лікарняних закладах. Як з цим?
Ну, з початком, справді, воєнних дій, логістика, завіз медичних препаратів, лікарських засобів і виробів медичного призначення по аптечній мережі був в деякій мірі сповільнений, деякі були зв'язки взагалі розрушені, і тому що весь аптечний бізнес, який був на сході країни, біля столиці нашої, був він практично чи зруйнований, чи зовсім перешкоди по саме доставці цих лікарських засобів. І, зважаючи на те, були певні перебої, але перебої ми відчули в основному це по як пересічні мешканці і по наявності в аптечних мережах, і по зверненню наших мешканців що на відсутність того чи іншого препарату, групи препаратів і так далі. Медичні заклади, вони працюють, особливо стаціонарні заклади, вони працюють в такому режимі, що в них постійно має бути такий незнижуючий запас, тобто резерв ліків, засобів медичного призначення, в них завжди є запас на кілька місяців, і саме цей запас їм дав можливість нашим закладам працювати, надавати всю необхідну допомогу в звичайному обсязі. Через кілька місяців ці логістичні зв'язки, фармацевтичні фірми, постачальники поступово почали відновлювати це в зв'язку з порушеною логістикою і з постачанням, транспортуванням ліків. Ми також бачимо, що деяка категорія ліків і піднялася в ціні, однак це такі об'єктивні чинники, на які ніхто не може вплинути, адже треба завозити по інших транспортних шляхах ці медикаменти і так далі. Але ще раз скажу, що наші заклади саме по медикаментах були забезпечені, а зараз тим більше при відновленні вже логістики лікарських засобів забезпечені повністю.
А чи працює повністю от, власне, програма доступних ліків для населення? Чи, можливо, були внесені якісь корективи через, власне, воєнний стан? Чи щось?
По державній програмі «Доступні ліки» так, ми також мали певні ризики і застерігання, що, можливо, щось не буде працювати, не будуть отримати наші пацієнти ці ліки через цю програму. Однак при повній роботі і забезпеченню ліків і аптечними мережами вдалося налагодити, і ця програма досить ефективно як працювала і працює. Ми особливо переживали за постачання і відпуск нашим пацієнтам це таких важливих ліків, як інсуліни, однак проблем особливих не було. На початку були якісь певні такі, ну, я рахую, такі мілкі транспортні проблеми, але потім все було гаразд. В самій програмі були певні зміни, що у випадку, коли не можна виписати чи там електронний рецепт пацієнту, то в такому випадку лікар міг виписати паперовий рецепт, і пацієнт міг отримати вже аптечні мережі, які підключені до цієї програми, свій препарат для необхідного лікування.
Ну, але також підсумовуючи, от, власне, це питання, от станом на сьогоднішній день от проблеми з постачанням ліків і з безкоштовними ліками немає, так, наскільки я розумію.
Так, немає.
І, власне, ось багато було інформаційних повідомлень про те, що от на початках і зараз інколи з'являються про співпрацю волонтерів, і в тому числі закордонних, з нашими комунальними закладами. От, власне, як ви її оціните і наскільки вона важлива в теперішній час, ця співпраця для наших медиків луцьких?
Ну, взагалі, хочеться щиро подякувати всім волонтерам. Їх, не повірите, дуже велика кількість. І це як звичайних простих людей, і фізичних осіб, і підприємців, і людей, які передавали за кордону і приїжджали закордонні партнери різні. Це були і в індивідуальному порядку, і групові, і всім нашим закладам надавалася різноманітна гуманітарна допомога у вигляді і ліків, і засобів медичного призначення, і виробів медичного призначення, і різноманітних товарів першої необхідності, і гігієнічних засобів, і так далі, і так далі. Тобто також були забезпечені заклади цими засобами від саме такої категорії, від волонтерів. І вони і продовжують, наші заклади вже налагодили таку тісну співпрацю і періодично вже дають саме потребу, в чому саме необхідність є в закладі, і ці волонтери, волонтерські організації, такі зарубіжні партнери, вони передають, привозять особисто, і наші заклади через свої соцмережі, фейсбук-сторінці часто ми бачимо оголошення, подяки про що саме привезли, що саме як використовується. Тобто, що вони також не переживали, що той чи інший волонтерський якийсь гуманітарний товар прибув на місце, і саме він дає саме ефективну роботу, використовується саме за потребами і на благо і наших мешканців, і надання медичної допомоги.
Тобто можна сказати, що зараз в умовах нашого теперішнього часу волонтери стали такими собі помічниками для наших медиків, так, власне?
Ну, звісно, так є, тому що особливо ті перші тижні, можливо, місяці, коли логістика не тільки ліків, лікарських засобів були, але інші такі предмети іншої першої необхідності, також були певні проблеми в закупівлі, доставці і так далі. І ці саме люди, ці волонтери дуже допомогли. І кажу, допомагають, тому щиро ми всі їм дякуємо за таку допомогу.
От дійсно допомагають, і це важливо, тому що фактично не лишили на призволяще, тому що в умовах війни, от як ви кажете, от власне через те, що були збиті логістичні шляхи, дійсно на початках ця допомога дуже-дуже відчувалася. І медики, я думаю, все ж таки вже налагодили такий певну співпрацю Можливо, навіть і на постійній основі.
Ну, побачимо, як буде. Це співпраця позитивна, хороша, і ми, кажу, щиро вдячні.
Так.
Саме за цієї співпраці, за ці, наприклад, ліки, які вони привозили, і певні речі, ми досить успішно давали допомогу і внутрішньо переселеним особам, які в великій кількості приїхали до нас в місто Луцьк і зверталися по допомогу. Це і з мами з маленькими дітьми, і в нас багато було і волонтерської допомоги через нашу дитячу поліклініку, і вони отримали там необхідні і одежу для діток, і харчування, і медикаменти специфічні. Так само пологовому вони отримали певні, крім медичної допомоги, і так само одяг, який надавали, привозили волонтери, гуманітарна допомога. Це також давало такий свій позитивний вплив.
До речі, про внутрішньо переміщених осіб. От ми знаємо, що от вони дехто приїжджав тимчасово, потім далі їхали в Європу, інші тут лишилися і от кожного дня приїздили, особливо на початку так, повномасштабної війни. Власне, наскільки сімейні лікарі відчули це навантаження, так, от додаткових пацієнтів, тому що знаємо, що і через війну багато медиків самі поїхали, а хто за кордон, когось мобілізували. Власне, наступне питання от полягає в тому, чи багато у нас в Луцькій громаді саме мобілізованих медиків і чи є брак в кадрах, власне, через те, що є ж такі медичні працівники, які теж виїхали за кордон.
Так, звісно. Ну, військові дії це позначилися на всіх ланках нашого життя, і медики такі самі звичайні люди, як і всі, і в певних є свої обставини, які мали їх, вони поїхали по своїх сімейних причинах за кордон, там Польщу чи в інші країни. Однак кількість цих серед медичних працівників, таких, які виїхали, досить незначна, і воно, по суті, ніяк не вплинуло на роботу саме наших закладів. Крім того, є, звичайно, і певна кількість фахівців, медиків наших, особливо такої дефіцитної вузької спеціальності, які необхідні при військових діях. Вони були і мобілізовані. І це є в певних напрямках певна проблема, тому що особливо дефіцитні там хірургічні спеціальності чи травматологічні напрямку, щоб їм необхідно замінити, тому що і нашим мешканцям, нашим людям також треба надавати допомогу. То тут керівники вже медичних закладів працюють над бронюванням своїх працівників, які необхідні і в мирних умовах, щоб не порушувався процес надання медичної допомоги, зокрема невідкладної. Якщо стосується внутрішньо переселених осіб, які до нас приїжджали і приїжджають і транзитом, які залишалися, то ми розробили з Департаментом соціальної політики таку візитку або такий флаєр, в якому були вказані всі наші центри первинної медичної допомоги, амбулаторії, в випадку чогось, куди вони мали давати ці флаєри, роздавалися при місці реєстрації їх в департаменті соцполітики, коли внутрішньо переселені особи реєструвалися. І вони вже знали, що якщо треба необхідна якась медична допомога, вони зверталися по тій адресі, яка ближче до них, і зверталися вже до сімейного лікаря. Так само багато було на звернень в ту ж саму дитячу поліклініку, пологовий, у нас в стаціонарі в нашій медичному об'єднанні, це міська лікарня, проліковано також близько 400 осіб, внутрішньо переселених осіб, це стаціонарна допомога. В цілому до сімейних лікарів десь 4-4,5 тисячі осіб зверталися за медичною допомогою з осіб внутрішньо переселених осіб. Тобто, крім того, ці внутрішньо переселені особи, як приїжджали до нас, так і також і вони влаштовувалися на роботу в наші заклади. І в нас були кілька працівників, зокрема лікарів, працювали, деякі ще працюють успішно, деякі транзитом поїхали далі. Ну, от так ситуація. Тобто і допомагають, і працюють, і отримують допомогу, такі взаємозв'язок, взаєморозуміння і така робота взаємна в цьому напрямку.
Зрозуміло. До слова, до нас на Волинь от нещодавно ще приїздив міністр охорони здоров'я. Він здійснив виїзне засідання, темою якого було охорона материнства і дитинства, відвідував пологові будинки, але хочу, власне, поговорити про наш Луцький пологовий. Він, звісно ж, туди не завітав, але тим не менш, останнє, що ми знаємо, що Луцький пологовий будинок нещодавно одержав дуже дороговартісне медичне обладнання, так? І, власне, от цікаво, наскільки воно важливе і наскільки спростить життя лікарів.
Ну, якщо взяти по обладнанню, то з міського бюджету на цей рік було заплановано 1 мільйон гривень саме для пологового будинку.
Це обладнання. Що це за обладнання?
І ми якраз встигли його провести. В лютому місяці вони отримали ці кошти з міського бюджету і було закуплено необхідне обладнання для немовлят. Це вони закупили такий інкубатор для виношування маленьких діток, і такий аналізатор, який також допомагає при обстеженні цих діток і мам. Тому якраз це вийшло ще до військового стану і було профінансовано. Крім того, з міського бюджету на цей рік, як було заплановано, так і було також в лютому виділено для нашого медичного об'єднання 3 мільйони гривень на закупівлю таку сумісну для комп'ютерного томографа, який закуплявся за кошти і Національної служби, і частина місцевого бюджету. Тобто ми, які такі з бюджету розвитку кошти закладали на цей рік, хоча їх було небагато, але те, що закладали, чітко все використали, встигли використати. І це, крім того, зараз поточна робота і поточне фінансування галузі, де в цілому нормально, заробітну плату і інші виплати наші заклади отримують відповідно до підписаних договорів з Національною службою здоров'я України. Комунальні платежі платить місцевий бюджет без проблем. Тут це, крім того, з місцевого бюджету оплачується і вчасно робота це військово-лікарської комісії. Зараз ця комісія досить потужно працює в нинішній час, роботи навантаження є, тобто оплата йде тут також без проблем, і робота приписної комісії, яка також створюється для цей.
Тобто, власне, от почули ми щойно, що управління охорони здоров'я проробило, хоча не зважаючи на такий складний час, в якому ми зараз живемо, але життя продовжується і ми, як ми вже змогли почути, зробили чимало, і я думаю, що зробите ще більше в майбутньому. Так?
Так, працюємо.
Головне – перемога і мирне небо над головою. Це був Володимир Лотвін, керівник управління охорони здоров'я Луцької міської ради. Побачимось в ефірах телеканалу Avers. Не перемикайтесь, гарного вечора.